And you're singing the song, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels twice the size. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight?
Блядь. Прийшло чудо, блядь. Давай, дід, я тебе зніму, героєм будеш, блядь. Розкажеш, як воював з нами на мосту. З лопати ржавої, дивися якої. Красавчик дід.
Одне: боятись не гріх, гріх зрадити своїх.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають.
Мені пізда.
До ранку літай, літай. Я шукаю поля, ти де загубилась.
А я чекатиму стільки, скільки треба, я чекатиму лише на тебе, я чекатиму.
Беремо рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний.
Страшный экипаж в составе командира майора барона фон Швайцкопфа 12-го, наводчика Ганса Шмульке и простых солдат Дранкеля и Шранкеля не забыли о своей великой миссии.
Я волна, новая волна. Подо мной будет вся страна.
Хай
Is Ukraine fighting for?
За життя.
Ну нету похавать. Я не знал, что ты тут есть. Я просто тебя первый раз вижу. Я понял. Ну, в следующий раз будем знать, принесешь. Зайчик прям. Как это, знаешь, зайчик.
Прозвучить термінова інформація. Для чого військовослужбовці знімають відоси? Як ви думаєте? Для того, щоб продовжувати життя, відволіктися. Відволіктися від війни. Коли ви лайкаєте ці відоси, нас спонукає йти далі, робити щось неймовірне для того, щоб тебе оцінили. Ви, ставлячи лайк, підтримуєте нас, дуже сильно підтримуєте. Навіть уявлення не маєте, як це спонукає йти далі. Коли
Супергерої – це піхота. Це не ударні дрони, не аеророзвідка, не забезпечення тилове, не волонтерство, не медійна сфера. Супергерої – це піхота, артилерія. Це воїни, які зараз в ямах. Весь цей жах війни бере на себе піхота, Збройні сили України, а не спецпризначенці там різні. Хто в мультикамі, завжди трошки соромиться тих, хто в пікселі.
Знову попав на цю позицію, провів деякі роботи, і мій знайомий каже: "В тебе luxury нора, тема ролика – сучасне військове укриття по-українськи". В першу чергу укріпив земляні стінки, бо вони почали інтенсивно валитися. Використовував гілля більш-менш рівне. І в мене вийшли ось такі ось два стілажа. На одному із стелажі знаходиться мій двохколісний помічник. Я його знайшов в жовтні місяці в посадці, і з тих пір ми кочуємо разом по позиціях. Вантаж на плечах я не ношу, а вожу на велику сразу три мішки. Два мішка ложу на раму, один на багажник. І везу кілька кілометрів і не запихуюсь. На другому стілажику знаходиться моє спорядження. Коли лунає сигнал бойової готовності, мені удобно тут його одівати на просторі. Також тут знаходяться мої дровцята. І зробив навіс. І перлина цієї конструкції – це водозбірник. Є такий жолобок по клійонці, вода стікає в жолобок через тканину фільтр і відро. Як іде дощ, у мене банний день, постірушки і все інше. А також тут є рукомийник, який пересох, 2 неділі дощів не було, чистялка для ног, лавочка. На лавочку сідаю, коли нема обстрілів, дихаю свіжим повітрям, приймаю сонячні ванни і дивлюся на голубе небо.
А що ж тут всередині? Так виглядає сучасне військове укриття по-українськи. Як мій знайомий каже, luxury нора, нори у звірів, у мене укриття. Центральною річчю тут є, звісно, пічка. В ній є комфорочка, можна готувати їжу. Вона дуже гарна, економна. За усіх дровцят мені хватає на 3 дні. Навіть є розпалювач для дров. Нішу під пічку оббив я склотканиною, щоб хоч якось захистити дерев'яні конструкції від високих температур. Також є газовий балон. Газовий балон і пічка – це презент від командування. А також зробив 3 ніші з-під снарядів. Одна ніша для взуття. Раніше взуття було тут на проході, я все спотикався через взуття. І 2 ніші для міні-кухні. Оббив це все білою плівкою. Тепер, коли є бруд, мені зразу видно, і я витираю тряпочкою, щоб додержуватись хоч якось гігієни. Коли я сідаю на стілець для прийому їжі, я завжди дивлюся на цю картинку української дитини з надписом «Наше майбутнє в ваших руках. Чекаємо з перемогою». У мене теж є такий кіндер-сюрприз. Внуця 1,5 року. Її майбутнє в моїх руках. І вона з донькою чекають мене додому з перемогою. У мене зразу мозги становляться на місто. Мені нравиться тут бути, я хочу тут бути. І я повинен зробити все, щоб загнати окупантів в ту дупу, з якої вони вилізли. А також тепер укриття електрифіцироване. А що ж там в кімнаті відпочинку? В кімнаті відпочинку майже нічого не помінялося. Єдине, що вона теж електрифіцирована, я тут заряджаю павербанк і телефон. Та знайшов книжечку. Книжечку Жюль Верн. 400 сторінок. 15 років не читав паперової літератури. Все слухав аудіокниги. А так все осталося по містах. Також ж моє ліжко, ковер, щоб від землі не тягло. І мій рюкзачок. З рюкзачком прийшов, з рюкзаком і піду. Все, що вам показував до цих пір, все оставлю тут. Мені подобається приїжджати в цей підрозділ. Керівництво підрозділу піклується про особовий склад та забезпечує його всім необхідним. Всі запитують у мене, де я це все взяв. Хлопці, я це все взяв на передовій, в полі, в посадці. Проявив, так сказати, смікалку і винахідливість. Хлопці, держіть свого горобчика за вітром, проявляйте трудолюбивість, смікалку, винахідливість і разом виженем окупантів з нашої української землі. Слава Україні! Слава народу України!
Війна навчила мене одного: жити треба зараз. І кожна наступна мить – це зараз. Минулого немає.